Колись на Кам'янці жили опришки-розбійники, і одного разу вона обсипалася, поховавши всі скарби. Награбоване залишилося в надрах. У Великодну п'ятницю піднімалося велике полум'я десь з глибини гори. Це було обурення злих духів опришків. Раз єден вівчар заблудився на Кам'янці. Ходив, ходив та й увидів старого діда. Підходить ближче, а у старого замість стоп копита, то нечистий був. Уповів тот босоркун: «Пой за мнов, та укажу ти бочкы з золотыми голубцями, што лишили опришкы». І повів нещасного вглиб гори. У печері стало так світло, як днем, так сяяло з бочок золото. Дідо зняв кресаню і уповів: «Золоті голубці у сих бочках, кожна бочка має 100 пудів. Хто побудує храм на сій горі, стане ґаздов цього золота». І ударив попліваником, посохом у скалу. Враз зник сам, а палиця перетворилася на великого гада. Лиш туман розсіявся над рано, пастух опинився на дорозі, що вела у Верхній Синевир, нині Синевирська Поляна. Боліла го голова, айбо добре запам'ятав слова відьмака. В селі розповів про все людям. Ця розповідь передавалася з покоління в покоління, аж допоки не перетворилася на легенду. До сих пір на Кам'янці не збудували храму, але збудували капличку на Синевирському перевалі. Чи знайшов хтось скарби, я не знаю. А ви як гадаєте? Коментуйте, чи вірите в легенду про золоті голубці, і підписуйтеся.